Читання, уроки 3-4, частина 1. Тема «Літературні казки». Василь Сухомлинський «Що найтяжче журавлям». Відкрийте сторіночку 13 у підручнику. Прочитайте уривок тексту, пригадайте його назву та автора. Садиба, яку Аліса невдовзі побачила, належала, безперечно, шаленому зайцеві. Два димарі на даху нагадували заячі вуха, а дах був накритий хутром. Перед будинком, під деревом, був виставлений стіл, за яким пили чай шалений заєць і капелюшник. Між ними спав Сонько Гризун. Пригадайте та скажіть назву твору і автора. Молодці! Це «Аліса в країні чудес», автор Льюіс Керрол. Перегляньте фрагмент. Назвіть головних персонажів цього твору. Чудово! Тепер поставте відео на паузу та перекажіть епізод, який вам найбільше запам'ятався. Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім його запишіть із пам'яті. Увага! Запишіть. Прочитайте те, що записали. Дуже добре. Виконайте тестові завдання від Знайка та складіть слово. Укажи персонажа казки Френка Баума «Чарівник країни Оз». Дороті, Карлсон, Мауглі. Молодці, це Дороті. Укажи пропущене слово в заголовку твору Івана Андрусяка «Вісім днів із життя комара, пустуна, бурундука». Молодці, 8 днів із життя бурундука. Третє питання. Укажи жанр твору Туве Янсен «Капелюх чарівника». Це казка, оповідання чи легенда? Молодці, це казка. Четверте. Укажи твір, персонажем якого є сторож Мац Мюнстер. Сашко Дерманський «Чудове чудовисько», Захаріас Топеліус «Казка про старого гнома», Френк Баум «Чарівник країни Оз».
Молодці! Відповідь С. Захаріас Топеліус, казка про старого гнома. І останнє. Укажи основну думку казки Михайла Слабошпицького «Хлопчик Валь». З собакою дружи, а палицю в руках держи. Без кішки немає дому, без собаки двору. Нема друга – шукай, а знайшов – бережи. Молодці, основна думка казки – нема друга – шукай, а знайшов – бережи. Яке слово у вас утворилося? Так, це слово Аліса. А що означає це слово? Молодці, це ім'я головного персонажа твору «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. Перегорніть сторіночку. Сторіночка 14. Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку перший раз повільно, як повзе черепашка. Другий раз прочитайте швидко, як скрекоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре! Сьогодні ви прочитаєте казку Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавлям». Але перед тим звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення таких слів. Узлісся означає край лісу. Бідкатися – тут журитися, сумувати. Сизокрилий означає, який має сизі крила. Волю означає досхочу. Віщий означає мудрий. Приповідка означає приказка. Тепер поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова та відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Прочитайте уривок тексту, який написав Незнайко, та спробуйте знайти і виправити його помилки. Притулилися журавлі до білокорої берези та й курличуть щось тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять. Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавлі. Зима настає. Де в нас допущені помилки? Молодці! У першому слові «притулилися» ми маємо написати «и» замість «е», притулилися, префікс «при».
Так, наступне слово береза. Має бути літера Е. І знову ж таки бачимо, речення друге починається з такої самої помилки. Береза, літера Е. Чи всі помилки ми знайшли? Ні, не всі, адже в нас ще є слово прислухається. Пригадуйте префікс при, прислухається. Так, і зима, літера І. Дуже добре. Прочитайте казку Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавлям». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати разом із диктором.
Що найтяжче журавлям? Тихого осіннього вечора на узліссі сіли відпочити журавлі. Вони летіли в теплий край. Сонце вже зайшло, та й заночують. Притулилися журавлі до білокорої берези та й курличуть щось тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять. Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавлі, зима настає. Ой, зима, зима, бідкається береза, уже й з мене листя осипається. Мабуть, далека й тяжка вам дорога, журавлі. Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель, та не дорога нам найтяжча. А що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче нам жити кілька місяців на теплій ріці. Називається вона Ніл. Немає там ніколи зими, вічно цвітуть квіти. То чому ж там найтяжче? Ще більше дивується береза. Бо немає там тебе, білокора березо.
Ви прочитали казку Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавлям». Тепер дайте відповіді на запитання. Куди летіли журавлі? Де журавлі вирішили перепочити? А який клімат на річці Ніл? А чому журавлі не залишаються в теплому краї? На вашу думку, чому журавлі дали березі саме таку відповідь?
Попрацюйте творчо. Придумайте діалог між журавлями та річкою Ніл. Яку коротку відповідь могли дати журавлі на запитання про рідний край? Дуже добре. Прочитайте вірш, який має назву «Де нема вітчизни». Можете поставити на паузу та прочитати самостійно або прочитати разом із диктором.
Де нема вітчизни. Прилетіла з чужини пташка сизокрила, сіла у своє гніздо і заговорила. Хоч яке б зерно смачне в чужині не їла, не раділа я ні дня, навіть не погрілась. Хоч яка би не була свіжа там водиця, в чужині мені її волю не напиться. Віщі птащині слова гріх не пам'ятати, повторяли їх не раз наш татусь і мати. Не забудь, дитино, й ти мудру приповідку, де нема вітчизни, там холодно і влітку.
Скажіть, будь ласка, як пташка сприймає чужину? А які її слова вважають віщими, тобто мудрими? До кого звернувся автор вірша? А як ви думаєте, яка основна думка об'єднує вірш «Де нема вітчизни» та казку «Що найтяжче журавлям»? Дуже добре. Відкрийте сторіночку 16. Спробуйте сформулювати основну думку казки «Що найтяжче журавлям». Оберіть прислів'я, за допомогою якого її можна висловити, та обґрунтуйте свій вибір. У чужій сторонці не так світить і сонце. Кожен край має свій звичай. Кожна травичка на своєму корені росте. Поставте відео на паузу, оберіть прислів'я та поясніть, чому саме так. А за що ви шануєте і любите свій рідний край? Тепер запишіть відповідь на це запитання на сторінці 16.
Чудово! Уявіть, що вам доручено скласти туристичний путівник по рідній місцевості. По-перше, напишіть, чому ви радите відвідати ваш край. По-друге, укажіть визначні місця, які варті уваги туристів. Навіщо їхати? Де слід побувати? Та яке місце, на вашу думку, є найцікавішим? Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!